Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу поговорити трохи про налаштування напруги на крокових двигунах Ender три V два, саме мого принтеру. Я трохи скинув собі напруги, тому що після того, як увімкнув Prusa Advance, налаштував все, трошки провівши там якісь тести, і помітив, що досить таки гріються крокові мотори, особливо екструдера. І там було, як я вже колись говорив, один і тридцять дев'ять. Ну, зараз я це покажу. Ось до, до того, як я змінив налаштування. Це саме екструдер. один тридцять дев'ять, як ви бачите. Ну, наскільки я так зрозумів, це багато. От на інших, то, можливо, і не треба було зменшувати. Я зменшив до одного вольта, так якось на Y. Це вісь Y. І тут один вольт. На осі X і Z по один дев'ятнадцять. Не ловиться. Коротше, я скинув до одного. Здається, тільки на Z там один і нуль три щось таке лишилося. Ну, давайте після одразу включу. Так, як виявилося, після я не скинув, це не той файл. Але неважливо, я скинув до один нуль три по Z, один у мене на X і на Y, і на екструдері також один нуль три. Один нюанс. Зараз запущу ще раз. Ось, як ви бачите, у мене у, увімкнуті, ну тобто двигуни, вони підключені до плати. Вони мають бути виключені, якщо ви хочете змінювати напругу, крутити ці підстроювальні резистори. Це саме підстроювальні резистори, їх потрібно крутити. Щоб додати за часовою стрілкою, в моєму випадку, щоб зменшити проти часової стрілки. Ну, логічно. І дуже повільно потрібно крутити. Там ніяких різких рухів. Я буквально, можливо, не знаю, на два градуса крутнув, і в мене, можливо, десь на три градуса екструдер крутнув, і в мене впало із одного тридцяти дев'яти вольтів до нуль чотири. Да, я трошки так перестарався. Так що зважайте на це все, і вони мають бути вимкнутими, як я робив. Я їх не знімав. Спочатку почав ковиряти якби ось цей клей, Але зрозумів, що нафіг це потрібно, я просто вимкнув його. Вимкнув, крутнув, вимкнув, поміряв. І так мені, в принципі, тричі довелося його... Ні, чотири рази я його вмикав-вимикав і вловив те, що потрібно. Вже від одного і нуль цілих три вольта я не... Ну, трьох сотих вольта не захотів, якби там щось ще підкручувати, мені і так нормально. І зараз, в принципі, друкує нормально. Подивлюсь ще на декількох моделях, чи немає там якихось зміщень шарів, зміщення чи пропусків. А поки що подивіться на формулу. І, ну, судячи по формулі, я все ж таки неправильно зробив. Коротше, зараз побачите. Ось формула. У нас є V R F, це напруга на драйвері, яку ми шукаємо. C L це current limit, струм двигуна. В моєму випадку тут один і чотири, здається. Ну, зараз я до цього ще дійду. Чому тут було п'ять, а не чотири? І я сказав про це тільки щойно. Бо тут є трохи питання, як його визначити. вісім не питайте, просто знайшов таку інформацію і роблю як в ній. Без особливих якихось пізнань в цій галузі. Далі R S. R S це опір резистора перед драйвером. В моєму відео я тут не зациклюю уваги, не показую, але його потрібно подивитися, якщо хочете обрахувати цю цифру. Це ось оцей резистор. Можливо, я прикріплю фото, коротше, на монтажі буде видно, але в мене там сто п'ятдесят. Тобто нуль п'ятнадцять ома виходить. І я беру цю цифру. Далі я рахую по формулі цей V R F один і п'ять, ну тут має бути один і чотири, скоріш за все. На вісім нуль п'ятнадцять. Чому, скоріш за все, зараз ми до цього дійдемо. Перерахую, бо то неправильно. Там один і чотири потрібно на вісім на нуль п'ятнадцять. п'ятнадцять. І в мене вийшло один шістдесят вісім. Далі нижча формула: номінальний струм двигуна рівний струму утримання. Е, струм утримання нижче можете почитати, ось тут пишу, я це просто загуглив цю інформацію. Номінальний струм, що це таке, струм утримання, що це таке. І от е, струм утримання — це найменший основний струм тиристора, необхідний для утримання тиристора у відкритому стані при розімкнутому колі керування. Тобто треба один шістдесят вісім помножити на нуль сім. нуль сім це сімдесят відсотків. І я якби множу цю цифру на нуль сім. Це число, точніше. Виходить один сто сімдесят шість.
сто сімдесят шість тут має бути, по суті. Тобто я скинув навіть багато, у мене було один тридцять дев'ять. Можливо, доведеться ще подрукую додати. Чому я скинув саме до одного? Тому що я подивився спочатку одне відео, в якому от говорили, що нуль дев'яносто чотири для Ender Creality V два, три V два підходить саме дев'яносто чотири. Там нічого не пояснюють, ніякі формули. Ну, я вирішив скинути до одного. І, як виявилося, з моїми моторами, скоріш за все, це неправильно я зробив. Чому неправильно? Але це також <laughs> така собі інформація. От мій якби діалог із чатом джі пі ті. Але перед цим давайте я покажу ось таку інформацію знайшов. Це сайт, в якому є, ну, база, по суті, даташити на всякі різні мотори. Ну і не тільки там. І от за таким скороченням, маркуванням сорок два H S нуль три, ось те, що я ввів, ось те, що знайшло. нуль два мені явно не підходить. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, нуль чотири ампера, ну, там не може бути. Все ж таки нуль три. Ще буває нуль чотири. У мене тут, здається, нуль тридцять скільки? нуль тридцять чотири. Там, де я дивився, було, ну, відео нуль сорок сім, здається. Ну, коротше, неважливо, я не впевнений, що це правильно воно знайшло, але от те, що знайшло. Далі я запитую в чата джі пі ті по ось цій інформації, що мені обрати. Тому що, як ви бачите, тут все неоднозначно. Тут через слеш указані різні варіанти. Біпола-, біполярний паралельний підключений, я так розумію, біполярний series, фіг його знає, уніполярний. І от він обирає саме ось цей варіант. А, ні, не цей варіант. Коротше, зараз відкрию зображення. І я його питаю, чи може він, ну, на свою думку, там обрати із цього списку те, що найбільше підходить. І от він обирає, але тут я от зараз дивлюся, bipolar parallel, bipolar serial. Ну правильно, bipolar parallel він обирає. один цілих чотири ампера, і він пояснює, чому він це вибирає, саме такий варіант. Тому що він найбільше підходить для Ender три V два. Причому Bipolar Series також підходить, але він саме обирає перший варіант, тому що там один цілих чотири ампера, опір два і три Ома. Ну так, це перший ось варіант. Перший, перший. Далі нуль сорок сім. Це в нас крутний момент. нуль сорок сім ен ем. Далі step angle, кут кроку. Це один і вісім. Ну і тут також, от, в принципі, один і вісім, я так розумію, це він загальний параметр для всіх, для всіх вище вказаних. І от його висновок. Отже, Отже, мотор з наступними характеристиками може бути найбільш підходящим для принтера Ender три V два. Біполярний, один цілих чотири ампера, два і три Ну, O, O H M, нуль сорок сім N M і один і вісім Step Angle. Ось таке. І тому я змінив тут саме із нуль п'ять на нуль чотири. З один і п'ять на один і чотири. Ось так. Е, так, і по суті можна було б цю цифру, ну, ви помітили, напевно, що я саме один шістдесят вісім перемножав на нуль сім і в мене вийшло один сто сімдесят шість. Е, але якщо я зараз один і чотири помножу на нуль сім, нуль дев'яносто вісім в мене вийде, і підставлю цю цифру ось сюди, нуль дев'яносто вісім. Далі цю цифру перемножу на вісім і на скільки там нуль п'ятнадцять. То в мене вийде ті самі один і сто сімдесят шість тисячних. Тому неважливо, в принципі, чи ми множимо ось цю цифру, чи множимо. Е, так, це я там один і вісім не змінив, да? один сто сімдесят шість. Ну, неважливо. Коротше, в мене вийшло один сто сімдесят шість. Е, хто розуміється, хто мені може підсказати більш правильну інформацію по цьому двигуну, саме по маркуванню цьому. Е, це треба ось так додати. Е, вони там, здається, однакові. Ну, можливо, не однакові. Але, в принципі, на всіх написано сорок два на тридцять чотири. сорок два дефіс тридцять чотири. Ось так. сорок два, тридцять чотири. Наклеєчка. Ну, тому я думаю, що це маркування все ж таки відповідає і цьому. По ось цьому параметру взагалі нічого не знаходить. Ну, я не знайшов. І виходячи з один і чотири е, струм двигуна, я вирахував один сто сімдесят шість. Чому від заводу виробника було на Y один? Ну, не знаю, на інших було один дев'ятнадцять, ви бачили на відео. І на екструдері було аж один тридцять дев'ять. Це явно завищений. Він перегрівався капець як. От саме із Prusa Advance. Без Prusa Advance на старій прошивці він так не перегрівався, тому що було, ну, очевидно, менше рухів. У нього була просто подача. Зараз же в нього туди-сюди він бігає як скажений. Я вирішив скинути. Ну, подрукую ще трохи, можливо, під відео напишу там, закріплю якийсь пост від себе, чи нормально, чи ненормально воно друкує. А поки що ось вам інформація. Хто там Ender три V два користується, Ну, для себе можете перевірити. Якщо ж у вас проблем ніяких немає, то вам це і не потрібно. І не забувайте, що двигуни або з роз'ємів виключаєте, мотори точніше, двигун постійного струму, наскільки я пам'ятаю з технікуму, це саме мотор, правильно називати. Коротше, ви, ви, ви відключайте їх із плати, якщо ви хочете в онлайні це робити, тобто при ввімкненому принтері, або вимикайте принтер, настроюєте, вмикайте, як це робив я. Трошки гемор, але це менший гемор, ніж відковирювати ту, якби, клей той, термоклей. Що ж, дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також підпишіться, якщо ще не підписані на канал. Поширте, якщо вам не складно, можливо, знайомим, можливо, десь в телеграмі. Увімкніть дзвіночок для того, щоб не пропускати мої відео. Успіхів в навчанні, до зустрічі!